Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Розпочинаю новий тиждень. Цього тижня, я так думаю, що в мене буде дві роботи основні. Можливо, я ще щось додам, можливо, тільки дві роботи. Бо план великий, великий, <laughs> великий. Того разу, ну, на тому тижні я вам показувала цю роботу. І е, я вишивала саме цю частину. Тут більше семи тисяч в мене вийшло повністю на вишивки, сім триста, здається, щось таке. І цього тижня я хочу зробити приблизно, приблизно таку частину, оцю. Тут буде складний оцей участок, діляночка оця з листочками, а далі тут не дуже складно. Я думаю, з цієї сторони, не пам'ятаю, що тут буде, щось не буде. Ну, здається, тут тільки стіна, і якщо тут тільки стіна, то це буде дуже легко. Бо минулого разу, коли я вишивала, я вишивала оце два дні, <laughs> а оце півтора дні, розумієте? Тобто оце два дні, а оце півтора. Ну, якось так. Тому я сподіваюся, що мені вийде повишивати доволі швидко, щоб не чотири там три дні, наприклад, витрачати, да, на цю роботу, а ну, хоча б три. <laughs> Ну, хоча якщо буде і чотири, то ладно. І потім ще я хочу розпочати новий проект. О, і в мене розряджається телефон. <laughs> Я сподіваюся, я встигну вам все показати. Отак буде виглядати старт мого проєкту. Це схема, <laughs> щоб я так запам'ятала, да? Прикольно, я не пам'ятаю, я вам напишу, чия ця схема. А, що мені дуже сподобалась, вона для мене така літня, така свіжа, така приємна, <laughs> от, як мохіто, типу того. І я хочу її вишивати. Я її назвала так лимонадиком, бо це як лимонадик для мене, тому я вирішила її розпочати. Це подарунок від моєї Соні, і я дуже радію і буду вишивати. Хоча я трошки хочу її поміняти. Вишивати не повністю отак семплером, як вона намальована, а зробити з неї дві картинки, дві невеличкі. Бо я думаю, що я буду м- розташовувати ці картинки, коли вони вишиються, я їх хочу оформити, вже хочу. От, і я хочу їх розташувати саме на кухні. Це буде для кухні. От у мене виходить для кухні вже так от багато що хочеться туди повісити. І я хочу, щоб це були невеликі роботи, хоча вони можуть бути різними, але оцю роботу мені захотілося отак от розділити на дві частини, і це буде от як дві окремі картинки в одній тематиці. От, тому оце ниточки, які мені буде потрібно.
Е, ниточок, скільки там кольорів? Кольорів тридцять, здається. Я не знаю, чи є там бленди, чи ні, я не роздивлялася, бо я коли беру схему, вона мені подобається, картинка, і я беру і вишиваю. От коли я розпочну вишивати, тоді я подумаю, що там до чого. Ну, взагалі, я так думаю, семплери вишиваються більше на рівномірках, але я беру шістнадцяту аїду, от, тому буде нормальний такий розмір. От, і я буду брати, от у мене отака велика виходить, якби на повний семплер, ну, може, отак от, да, бо ота, от, отака, отака десь тканина була б на весь семплер. А я розділю на дві частини, от у мене буде одна з запасиками такими, бо я не знаю, я може буду, коли оформлювати, трошки зазору дам. Не знаю, як це буде, тому я роблю запасики такі сантиметрів по вісім у мене повинно бути, щоб мені вистачило на оформлення. Ну, так я собі вирішила, боже, чого я вся в нитках? Ви не скажете, чого я вся в нитках. Дивлюсь на себе і прям нитки <laughs> знімаю. Так, ну от, і я розріжу цю тканинку напополам, і це у мене буде одна велика, інша трошки менша робота. Отак от воно буде виглядати, оформити хоч однаково, або якось погратися з рамами, якщо там буде така можливість. Але, ну, це буде потім. <laughs> Це буде потім. От все я вам розповіла і біжу, біжу, прямо, не знаю, волосся назад, раняя тапки, чи як там ще ви кажете, <laughs> оце все я роблю одночасно і біжу розпочинати цю схему. Уж дуже-дуже вона мені сподобалась. Все, побігла, дівчатка.
Ні, давай вставляй. Ні, не в ногу мені.
Я зроблю.
На, витягай.
Ну, я буду удово совати.
Ні.
Можна, можна.
Ні, не можна. Ай, пришила мені ногу.
Дай! Я хочу!
Та це важко знайти. Витягай, бо я зараз далі буду вишивати. Коли обмежують у вишивці. Почекай, почекай, треба чітко в дірочку.
Мене я буду висовувати отам.
Ні. Ні. Давай. Не треба так.
А що ти вишиваєш, Ада? Що ти вишиваєш там? Покажу вам, що я навишивала за вчорашній день. Сьогодні я ще не вишивала, от тільки-тільки думаю сісти повишивати. От, і тому я вам покажу, що у мене тут відбувається. Е, готова тисяча вісімсот двадцять хрестиків. Я почала знизу зсередини, десь приблизно от звідси, отак от серединка, і пішла цю частину. Я хочу саме подивитися, як буде оця яточка виглядати. А, і, і що? І тут багато напівхреста, особливо ну, тут, де оця плитка. І виходить, я не знаю, як тут кріпитися, щоб воно було охайненько. І я просто виводжу сюди нагору ниточку, і потім воно зашиється хрестиком десь отут, от, і я відріжу хвостики. Отак я собі вирішила. І поки таке кріплення мене влаштовує. Поки я отак от робила тут всюди, і нормально, бо тут є в два складення, в три складення, а напівхрест і хрест поки що мені зустрічався. Здається, там ще фрузлики будуть. От. Ну, як вишивається, поки сказати не можу, зміни багато. Але, в принципі, можна, можна там кудись перестрибнути. Бачите, я листя вишивала і, в принципі, от починала тут напівхрестом, хрестом, кудись туди, туди. І отаким чином. Потім тут, тут, де могла, звідки піти, отак от вишивалася. Ну, от хвостики, коли позакриваю, тоді буде видно більш гарніше, мені здається. Ну і картинку треба вишити, щоб подивитися, як це буде виглядати, бо поки що я не можу сказати, як у мене моє ставлення до цієї роботи. Поки нормально. Соня нарешті закінчила свою картину. Зробила з цього картину вже, бачите, оформила повністю. Це набір від Нової Слободи, дуже старий. І як він називається, Соня?
Дерево життя.
Дерево життя. Угу. От, вона його вишивала, виходить, на принтованій основі. Така принтована основа. Вишивається саме оце дерево такими орнаментами. І, і що, ця доріжка, типу, чи що це, не зрозуміло, що. І потім пришиваються отакі елементи, тут нема бекстічу, нічого, тільки є, а де я не бачу.
Є бекстіч. Є, але його мало. Ну, наприклад, зараз.
Яке?
А, Оце, отут, от, тут дуже погано видно, але там є backstitch.
Взагалі не видно.
Коричневе, взагалі не видно. Видно зараз, де він. <laughs> Тут його дуже, дуже мало, я навіть не знаю, на що він. От, наприклад, на що він потрібен.
А, ось, ага, ага.
Або от.
Ага. Ну, це, це мабуть, як елемент, а де ще ти показала? А, от руденький такий, де руденький?
Да.
О. Це як елементи, типу, чогось етнічного, не знаю, і що воно зубці оці додає. Ну, коротше, можна взагалі без бекстічу не заморочуватись.
Ну, да, там його дуже-дуже мало, буквально в декількох ділянках.
О, тому що я отак от дивлюсь, я його не бачу. Це треба знати, куди дивитись, щоб побачити той бекстіч. От, і пришиваються елементи. От груші, це грушеве дерево. Що груші означають?
Здається, грушеве дерево це там з родиною, щось таке пов'язане.
М-м. М-м. А, ну можливо, це ж як часовий такий якийсь, ну я не знаю, як це назвати, цю роботу, да? От, типу, полюють на оцих косуль. От, тут одна косуля у нас без, без ноги, ги-ги, без двох чи чотирьох, без трьох ніг.
Це лані. Да. Ні, ні, без однієї вона.
Ну, отже, нема, отут дві, отут.
Ну, то вона коротенька, вона маленька.
А, да, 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 да.
То я й ногою підстрелила.
Коротше, поки Соня вишивала, Дуся зламала раму, Соня її чинила. А потім одна косуля постраждала. Так, наче все ціле, одна грушка.
І груша теж.
Да, і одна груша. Тут, наприклад, дірочки є, а отам от нема дірочки.
Он, он вона вгорі.
Да. Ну, тобто, щось, щось, щось постраждало. А, ну, от, отак от виглядає робота повністю. Показую вам. Ну, Соні дуже подобається, да, Соня?
Угу, дуже гарно.
От, е, оформили, тут виходить оформлення, береться а, оця основа вишита, потім вона праскою приклеюється до спеціальної, там, не знаю, як типу фетра з нанесеним якимось е, липким слоєм, щось таке. І ти праскою приклеюєш це, ну, типу, як ламінація, тільки з цієї, з цієї з, з внутрішньої сторони. От, а потім пришиваються оці елементи всі, і рамка пришивається. І вона зшивається по боках отут спеціальним такою, там товста голка була, якась така нитка плетена, типу шнура пришивається. Отам от пришиваються ці гудзики на горі теж. Ну, отак от. Але рамка не практична. Ну, отак от зробивши, картина дуже велика виходить. Скільки ти казала розмір? Десь п'ятдесят п'ять?
Десь п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять приблизно. От. Але ти, коли це все збираєш, ти не можеш її повісити ніяк. Нема кріплень, нема позаду такого чогось, твердого, бо оці, оці штуки, вони, ну, щоб ти тут не робив, пришиваються вони тільки отут от по краях і посередині, да? І отут от виходить, воно все гуляє. І коли вішаєш, робота, роботу веде, да.
Складається.
Ну, тобто це неможливо. Це треба або щось тверде на спинку придумати, на задню сторону, а, або, може, якусь планочку і до неї кріпити, кріплення. Ну, це не продумано. Але це дуже старенький набор, і ми так подумали поки що, ну, щось придумаємо на задню сторону, повісимо, а на майбутнє, а на майбутнє ми просто, а, мабуть, знімемо рамку і замовимо потім якусь підходящу, просто оформлення зробимо. Бо робота Соні подобається. А, да можна, коли я знімаю, не співати? От такі справи. Скільки вишивала, враження, слухаємо.
Ну, почала я десь... Е, ні, не десь. Я почала шостого, шостого листопада. Е, і виходить... Ой, нема. <laughs> другого, здається, липня закінчила вчора. Е, вишивати мені подобалося.
Це місяців скільки? дев'ять, десять?
Здається, вісім.
вісім?
Півроку зараз і грудень, листопад того року.
А, угу.
От. Е, все подобається, але от е, дуже заморочно було пришивати оці от елементи. Я психувала. Тому що, ну, досить важко, тому що тобі треба, м- ну, типу, там позаду оцей фетр, і ти не бачиш, куди тобі ото вставляти, щоб обережненько е, зшити це все, тому що, ну, он, е, оці груші пришиваються, касулі, і там такі, ну, коротше, треба тикати <laughs> дуже багато, і воно дуже-дуже незручно. І так само з рамою. Але воно готове, в принципі, мені ця рама подобається. Я би от навіть нічого не робила, просто щось там позаду, якесь кріплення, щоб воно міцніше було. От, і мені подобається, що воно таке недосконале, там поламані оці от деталі, типу, нехай будуть.
Та воно не видно насправді. Робота велика, взагалі не видно, що воно там щось поламане.
Ну, так, але ну, мені видно цю поламану
Ну, тому що ти знаєш, де дивитися.
<coughs> Оцю раму.
Я, наприклад, якби ти зараз пальцем не ткнула, я б не побачила, куди дивитися.
Да. Да, але взагалі дуже класна робота, вона мені дуже сильно подобається.
Угу. Ну, значить, щось придумаємо, і якщо подобається так, як є, то буде так, як є.
Дуже класно.
Я пропонувала, що Соні можна її зробити, як, типу,
Белпул.
ну, на белпул, да, повісити, типу гобеленове щось. Ну, наприклад, тканиною ззаді обробку якусь зробити. Без рами, наприклад, і якийсь, ну, це повинен бути великий <laughs> белпул. От, і можна, ну, як гобеленову штуку якусь таку зробити і повісити. Теж прикольно можна оформити. От. Ну, подивимося, коротше, як це буде. Якось воно буде. Прийшов час показати, що я навишивала. Минув мій тиждень, а сьогодні понеділок. Але навіть вчора я вже до іншої роботи трошки <laughs> підійшла. От, і не вишивала ті, що я вам буду зараз показувати. Тому, ну, це десь п'ять днів я вишивала, ну, цю роботу і ще іншу, <laughs> і ліхтарик. От. Ну, значить, що я тут навишивала? Тут у мене вийшло чотири з половиною тисячі. Все, що ви бачите на зараз, це саме нижня частина семплера, яка буде, ну, цією картиною. Да? А як вишивалося, так я вам отак от, мабуть, так от поближче покажу, як це виглядає. А, ну, сказати, воно не складно вишивається, одразу скажу, але дуже часто ниточка змінюється, а, тому що кольори, переходи і дрібні, дрібні елементи. Ну, тобто відпочити можна було тут на синьому, на синьому змінювалось не так часто. Ну, цікаво, скажімо так, бо нова робота, дуже цікаво завжди вишивати. <laughs> Як береш щось новеньке, то одразу, одразу хочеться. От, я приділила, виходить, два дні, да, два, може три, може два з половиною приблизно дні на цю роботу. Ну так, десь два з половиною виходить на одну і на іншу. Ну от і різницю ви бачите. На цій роботі я вишила чотири, скільки там, чотири з половиною, а на іншій у мене вийшло е, майже шість з половиною, три, ой, шість триста, отак от. Ну, нормально, да? <laughs> Я так посиділа, от. Ну, що вам сказати, свіжа така, приємна. Єдине, що мені не подобається, що я вишиваю на цій аїді, вона доволі Ну, для мене не така приємна, як та рихла, на якій я люблю вишивати. Але на рихлій неможливо це буде зробити, бо буде некрасиво виглядати. То я ту рихлу свою улюблену аїду можу використовувати тільки під повну зашивку. Ну, а тут пригодиться, і от тому, бачите, тому і результат менший. Так. Ну, я вам тут на фоні Соніної картини знімаю, бо вона тут оселилася, поки ми не придумаємо, що там на задню сторону приліпити, щоб вона, <laughs> щоб вона могла на стіні жити. От, ну, поки що буде такий фон у нас. Я трошки беку тут зробила, хотілося подивитися, як буде виглядати робота. От якщо отак от дивитись, то ви можете, можете десь помітити бекстіч. Ну, це трошки, буквально шістсот хрестиків беку. От, просто, ну, от, знаєте, без беку вона виглядає отаким чином. І навіть тут у мене трошки є, бачите, беку на оцій, на ящичку, на підставці. Що я тут кущик оцей бек зробила і, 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 і лимончики. Ну і отут трошки кущика, трошки тут. Плитку нічого не робила беку. От. Ну, хотілося просто подивитись, як це буде. Він не складний, такий рахунковий, все нормально. Ну, тобто, приємна авторська схема. <laughs> Дуже приємна. От єдине, що кажу, що треба, треба розуміти, що тут буде велика зміна кольорів. Але, я ж кажу, можна перескочити з одного елементу на інший. І якось отак от я брала від, як сказати, ну, як завжди, від порожньої клітинки, да, який хочеться кольору, так брала і всюди-всюди вишивала. Я спочатку плитку так вишила, потім пішла отут ніжку цю вишила, пішла сюди, потім от перескочувати, можна було перескочити, мені зручно рахувати, бо це аїда. От. І потім пішла зелень повишивала, потім оці підставочки, вази, вазончики, да, що, що це, кашпо всякі, і, і, і так далі. Поличку, все оце, от, наприклад, коричневі взяла, повишивала, потім взяла жовтенькі, повишивала. Дуже класно лягають, все нормально. Ну, тобто, дуже, дуже прикольна, якісна схема, мені сподобалася. Так, стерчить у мене, бо я не відрізала аїду, так от вона в мене великим шматом і залишилася. Я думаю, я спочатку вишию нижню частину, а потім відріжу, скільки мені потрібно буде. Ну, щоб зручніше. А так, ну, щоб не рахувати. <laughs> Мені ліньки рахувати.
Так, ну тепер переходимо до іншої роботи. З цією будемо зустрічатися час від часу, бо літо, бо мохіто, вчора пила мохіто, не таке смачне, як хотілося би, <laughs> але більш-менш такий на три з половиною зірочки. Так, ну що далі? Далі переходимо до іншої роботи під світлом ліхтаря. І так, шість триста додалось на цій роботі. І як ви можете бачити, я завершила ту частину, яку і намітила. Я хотіла вишити саме оцю частину. Я навіть більше вишила. Трошки-трошки позаходила, бо хотілося повністю листочки. Ну, тут майже, майже повністю вони готові. Ще треба буде оцей довишити, але це в наступний раз. І я думаю, що наступного тижня у мене буде фініш, і я зможу віднести цю роботу, можливо, якщо я... Ні, ну, встигну, чого я не встигну. Я зараз сяду і як розпочну. Ні, не зараз, зараз я іншу роботу розпочала. Подивлюсь, як там що, там в мене нова схемка. Я хочу подивитися, там є дуже, дуже спірні кольори. Подивлюсь, як вони виглядають, ще повишиваю, може, сьогодні-завтра. От. А потім перейду до цієї роботи і... І що? Я, і, скоріш за все, я її завершу. Якщо не захочу розтягнути, знаєте, отак от на два рази. Хоча, от, ні, мені хочеться, щоб наступно, на наступні вихідні я змогла її відвести до багетки. Ну от, клас, да? От троянда в нас та, що внизу, листочки, як ми бачимо. От листочки у нас такі виглядають от двома кольорами. Бачите, одні такі більш темні і більш світлі, більш молоденькі, да, скажімо так. Ну, якось так воно виглядає, <clears throat> як вишивалося. А тут вишивалося, ну, не знаю, я навіть не знаю, що сказати, набагато легше, ніж сама оця ділянка мені далася. А виходить, ну, дня чотири, да, три з половиною, може, дні, отак от я приділила уваги цій роботі. Ну, як, якщо подивитись, що це шість з половиною тисяч, то, ну, ні, шість триста, шість триста, не бреши тут мені, вже приписую, приписую вже. Ой, ну, коротше, неважливо, шість тисяч, це по дві тисячі виходило, значить, це дуже-дуже добре і дуже-дуже зручно. Отак от. Ой, аж не віриться, що вона скоро все фінішую. Фінішую з цією роботою. Да? Мені не віриться. <laughs> Класно буде, я думаю, ну, треба буде ще підібрати оформлення.
Такий хвилюючий момент, якось я спокійно до цього ставлюсь взагалі, але з цією роботою хочеться, хочеться щось, хочеться щось, я навіть не знаю, і в мене розбігаються думки, мені хочеться щось таке пафосне з одного боку навіть. Навіть я собі таке можу зараз дозволити, щось пафосне. От, ну, по настрою, по самовідчуттю, не знаю, от щось таке хочеться. А, от. А з іншого боку, щоб дуже пасувало, ну, я не знаю, я не знаю, я ще думаю, чи треба мені туди паспорту, чи обійдуся якоюсь красивою рамкою. Ой, ой, <laughs> ну, коротше, я вже хочу туди і е, розпочати підбирати. <laughs> А, ну, ну, що вам сказати, все тоді на цій роботі. Отак от я і завершу своє відео. Будемо, будемо очікувати фінішу. Я просто з нетерпінням, от я не знаю, я не можу втерпіти, от зазвичай я розтягую роботу, а ця прям прискорюється, ви бачите? Я її до половини довишила спочатку, коли розпочинала, да, взимку я її розпочала в січні, п'ятого січня, я навіть пам'ятаю. Я розпочала цю роботу, і от виходить півроку, да, я її вишивала потрошку, розтягувала, до половини довишила, потім розтягувала, розтягувала, мені не хотілося її завершувати. А от виходить оцю нижню частину, як пішла, і все. Я не можу зупинити себе. Мені хочеться бачити результат. <laughs> Ну, на цьому тоді я з вами прощаюся. В наступному відео, ну, ця робота буде точно. А, а що далі? Далі подивимося. Якщо у мене вийде там з кольорами погратися, то я вам буду показувати нову схему. От, якщо не вийде, то буду ще далі там працювати. <laughs> Ну, буває і так. От, ну, поки що тоді прощаюся з вами. Гарного вам літнього часопроводу. Да? Проводьте свій час з розумом, з інтересом, не знаю, з захопленням. Бувайте! До наступних відео!